Привіт, мене звати Настя. Якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. Я рада вітати вас всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами відповідати на питання тегу, яке я побачила на каналі Imagination Ірини «Я не буду це читати». Питання я продублюю в інфобоксі під даним відео і обов'язково буду читати і з вами обговорювати ваші відповіді. Мені насправді досить цікаво дізнатися ваші книжкові ні на ті чи інші запитання. Вони будуть різноманітні і, знаєте, можливо, у нас є навіть певні якісь співпадіння. Але перш ніж перейти до запитань і до відповідей, я хочу зазначити, що я не читаю, я бойкотую російську літературу. Мені не важливо, сучасна вона, класична, поза політикою чи ні, я просто хочу її викорінити з свого інфопростору. Я не хочу її бачити, а тим паче за тегом «Буктюб українською», де нові канали починають показувати російські видання і російських авторів. Мені не цікаво, мене це обурює, більше можу сказати. Я не знаю, можна зняти окреме відео про це, але я хочу зазначити у цьому, що це неповага до своїх глядачів, до того, що люди, які вели свої канали і розповідали про українські видання роками, його започаткували, а ви під цим тегом показуєте своє оце відео. Тому попрошу вас більше його не використовувати, ті, хто мене подивляться у даному відео. На рахунок російських, насправді, авторів. Вони мене не цікавили до війни, я їх читала тільки в шкільній програмі, але це просто, знаєте, таке співпадіння. Насправді, просто у мене якось фокус був зміщений більше на зарубіжну, там, я маю на увазі європейську, американську, східну літературу, і російська мене не особливо цікавила. Хоча оточувала мене вона, я вам скажу, так нормально. Розпочну я відповідати, власне, на запитання тегу. Перше запитання. Популярна книга, яка не цікавить. Я зараз обмежу свої, знаєте, розповім про свій інфопростір. Я не маю TikTok і в Інстаграмі не слідкую за оглядами книг. Тому для мене тільки існує в книжковій сфері це, знаєте, якісь певні медіа і YouTube. Тому такого прям популярності я останнім часом бачила тільки на «Незриме життя Аді Ларю», яку читала там всі, рекомендували, прям смакували. Я завжди промотувала цей момент огляду в інших блогерів, тому що мені не цікавить. Я навіть коли робила огляди на новинки, анонси, я зазначила тільки в єдиній книжці, яку я не хочу читати, це «Незриме життя Аді Ларю», яка після того насправді стала популярною мега. Але от, ну, якось не моє. Ні сама анотація мене не зачепила, ні якось не моє. Друга книга, друге запитання, класична книга чи автор класики, яку якого не зацікавлено читати. Я не зацікавлена читати авторів, які підтримують російську агресію по відношенню до України. Раз. <laughs> По-друге, класичні книги і автори, яких не зацікавлено читати.
Я, мабуть, про них не знаю, тому що настільки я не зацікавлена. Але я почала дивитися, знаєте, ці списки класичних авторів. І є ж сучасні класичні автори, до прикладу, Джуліана Барнса, але я його хочу читати. Тому, знаєте, таке, знаєте, розмите таке запитання для мене було. Я для себе наразі відкидаю середньовічну літературу по типу, я от виписала Джефрі Чосера «Кентерберійські оповідання», які я насправді хотіла собі купити і почитати, а потім зрозуміла, що мені якось не особливо буде цікаво ж читати два томи віршів середньовіччя. В мене ось є Вільям Шекспір, якого я можу посмакувати. Тому зазначу його, ну, певно, класик, що, звісно ж. Другий автор, який мені не імпонує, навіть більше скажу, він мене відштовхує, це Джеральд Даррелл. Ви ж подумаєте, це ж така мила така література, де там, знаєте, така сімейна, про тваринок, про пригоди в диких умовах. Зараз новинка, до речі, виходить начальна книги «Богдан, моя сім'я та інші звірі». Я так відношуся до цієї літератури, мені буде не по собі читати про те, як виловлюють в диких умовах тварин для зоопарків. Незважаючи на те, що там автор, він допомагав, я так розумію, якісь фонди мав по допомозі диких тварин, там якісь підтримку зоопарків. Мені це настільки сумно, у мене одразу, знаєте, таке якесь відпадає бажання взагалі братися за цю літературу, тому для себе я не можу її назвати розважальною, я з нею не буду відпочивати, а тільки сумувати. Тому для мене цей автор, ну, закритий. В мене вже є якісь певні упередження. Наступне запитання: автор, чиї книги не цікавлять, проблемний автор, книги якого не читатимеш. Автор книги, які не цікавлять, це Бахман, Фредерік Бахман наразі, тому що перед цим в мене був Пауло Коельо ще років 10 тому, коли його там читали всі, і якось я також не розуміла цю популярну хвилю до його творчості. Так само в мене зараз до Бахмана відношення. Мені не цікаві ні анотації його, ну, якось настільки абсолютно рівно я відношуся до його літератури, і незважаючи на те, що є різні там погляди на рахунок його творчості, роблять багато оглядів, і всі в такому захопленні. Мене це настільки не цікавить, що оминаю їх у відеопромо. То проблемний автор, якого не читатимеш. Я не знаю проблемний автор. Проблемний автор наразі це той, хто підтримує Російську Федерацію у війні з Україною. Тому таких є декілька.
Але, знову ж таки, в мене смаки з ними не збігаються, тому не особливо я і засмутилася на рахунок цього. Наступне запитання: автори, авторки книг, які читала, але вирішила, що інші не читатимеш. Я зараз назву авторів, книги яких мені сподобалися, але я чомусь не продовжувала читати. До прикладу, це Рей Бредбері, його книга 451 градус по Фаренгейту, яку я читала років 10 тому, мені книга сподобалась. Така, знаєте, вона щемка моментами, тримає в увазі, але в той же час інша його творчість мені взагалі не цікава. Тобто в мене ніколи не було бажання познайомитися в подальшому з його творчістю, незважаючи на те, що мої знайомі, друзі, сім'я рекомендували певні твори і їх захоплювали там по сюжету. Я ж залишалася рівною до його творчості, і мені здається, взагалі 451 градус по Фаренгейту я по великому рахунку прочитала, тому що там книжкова така, знаєте, навколо книжкова тематика. Другий автор, я вже тут відштовхуюся від самої особистості, тому що мені здається, що Ернест Гемінгвей постає в моїх очах такий, знаєте, трохи як зверхня особистість. І я прочитувала нещодавно його оповідання «Старе море», який ще був в шкільній програмі, можливо, і зараз зарубіжної літератури. Мені сподобалося оповідання. Насправді таке, знаєте, читається як притча. Така вона багатошарова, можна обмірковувати, обговорювати їх з різних сторін, але в той же час от, настільки мені не цікава взагалі от, якийсь такий підхід Ернеста до власної творчості, як він обговорює інших авторів. І, знаєте, оця тематика його воєнна, незважаючи на те, що от видавництво Старого Лева його видає просто неймовірно гарно, я от вирішила для себе, що, скоріш за все, не буду в подальшому знайомитися з ним. Наступне запитання: жанр, який не цікавить, чи жанр, який пробувала читати, але він не для тебе. Я коли відповідала на це запитання для себе перед відео, я гадала, що назву фантастику, тому що ж я її не читаю, вона мене не цікавить. Мені не цікаво про космос читати. Ну, якось, знаєте, перші якісь асоціації з фантастикою. Але я потім зрозуміла, що мені взагалі-то подобається Курт Воннегут, тому він виявляється фантаст. Тому, знаєте, я не можу на це відповісти. Але я точно з певністю можу сказати, що горор, жахи – це взагалі не моє. Я пробувала читати Кінга. От у мене є відео, я залишаю посилання також на нього. Я засинала під цю книжку. Я пам'ятаю, як я в підлітковому віці читала «Омен» і також засинала просто на другій сторінці. Мені не цікаві ні у вигляді кіно цей жанр, ні у вигляді книг. В мене обожнюють сестри цей жанр і постійно, знаєте, мене лякали ще з дитинства, тому, можливо, в мене якась така асоціація до нього. Хоча я пам'ятаю, така була серія жахастиків, і мені вона подобалася. Я знаю, що, до речі, видавництво вони анонсували, що будуть видавати якусь таку книгу жахів.
Великоформатну. От я хочу, до речі, її придбати, тому що мені вже там цікаво більше з ілюстраціями, як це пов'язано, і там все ж таки якась така дитяча як історія це подається. Але якщо от брати суто жанр, який повинен тримати в увазі, через якого у вас повинно бути мурашки по шкірі, то ні, не буде, я засну. От, і це все пропущу, але не потрібно плутати це з трилерами. Трилери я люблю, і мені здається, я не особливо їх читала, але от фільми, якщо мені сподобалося, то гадаю, і в книгах мені це сподобається. Книгу, яку купила, але ніколи не прочитаєш. Я навіть вам покажу її. Прибуття, Шантен. <laughs> Я її не прочитаю, тому що тут немає слів. Якщо прям виходити з цього запитання по-інакшому, прям є там текст в книжці, я вам покажу книжку, яку я не купувала сама, мені подарувала подруга. Це книга угорських митців з репродукціями, з описом їхньої, я так розумію, біографії. Я не знаю, про що тут написано, тому що я не знаю угорської, і на 99% я можу сказати з певністю, що я не буду вчити угорську мову і не планую, тому навряд чи я її прочитаю за життя. В мене є інша іноземна література, там, до прикладу, не англійська тільки, а там, до прикладу, італійська. І мені би хотілося прочитати її, вивчити італійську в своєму житті. А так, не купую я книги, які я не хочу читати, обов'язково їх прочитаю. Серія книг – цикл, яку не зацікавлена читати або розпочала і не продовжила. Я не особливо по серіям. Почала читати Террі Пратчетта, підцикл його «Смерть» мені не зайшло Морта, але я думаю продовжити його читати, впевнено, восени і взимку, тому що все ж таки такий атмосферний автор. Так багато про нього відгуків. Я вже зібрала весь підцикл і ще позациклову книжку, тому, певно, все ж таки повернуся до цього циклу і спробую надати йому, так би мовити, цьому циклу другий шанс. А так, навіть не знаю, ні, немає таких циклів. І останнє запитання, ось вже кінець. Новинка, але не цікавить. І ви знаєте, новинок настільки багато, я зроблю окремий ролик з новинками неймовірними, які мені дуже цікаво і почитати, і мати в себе на полицях, на які в мене немає коштів. Тому, знаєте, підписуйтеся на мій Patreon, підтримуйте мій канал і фінансово також. Я зроблю огляди на книги, які, знаєте, не можу зараз собі дозволити купити. Але я зазначила, коли я звертала увагу, а я звертаю не всі книги оформлені аграфки від видавництва Старого Лева, в більшості випадків вони виходять.
Це Аманда Лі Коул «Світло далекої зірки» про трьох жінок ХХ століття, які перетинаються, так розумію, в цій епоху таку європейську. І якось настільки я не зацікавилася ні анотацією, ні загалом мене книга якось пройшла повз, якось так тьмяно вона для мене видалася, що я, певно, відповім на це запитання саме цією книжкою. Це були всі запитання до даного теґу. Обов'язково пишіть в коментарях свої відповіді на ті чи інші запитання, які, можливо, вас зацікавили, а можливо і не всі. Буду рада ще раз почитати, нагадую. Була дуже вдячна вам за підтримку, за те, що ви подивилися це відео до кінця, за те, що ви підписуєтеся на мій Patreon, донатите і взагалом підтримуєте український видавничий ринок і український контент. Цілую вас. Дві щоки. <laughs> До наступних зустрічей. Бувай!